Радник Байдена упевнений, що невдачі України на фронті ніяк не пов'язані з тим, що ЗСУ отримали лише тридцять один «Абрамс» та менше десятка F шістнадцять. Нинішні проблеми України на фронті пов'язані із дефіцитом солдатів, а не зброї. Київ повинен мобілізувати більше солдатів. Про це заявив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю P B S News. Так, обговорюючи поставки американської зброї Україні, ведучий зауважив, що США наважувалися надати Києву новий тип техніки – танки, літаки, ракети – лише у відповідь на чергову ескалацію з боку Росії. Тож ведучий запитав, чи не було б більше ефекту, якби Україна отримала цю зброю раніше. Чи ми побачили суттєву різницю з того часу, як ми надали Україні танки з точки зору поля бою? Аналогічно, чи ми побачили помітну різницю з F шістнадцять? На нашу думку, немає жодної системи зброї, яка має значення в цій битві. Йдеться про живу силу, і Україні, на наш погляд, потрібно зробити більше, щоб зміцнити свої лінії з точки зору кількості сил, які вона має на передовій, відповів на це Салліван. Радник Байдена наголосив, що США надали Україні танки, винищувачі F шістнадцять, реактивну артилерію «Хаймарс» та зенітні комплекси «Патріот». Але справа не в тому, що було раніше. Скоріше, сьогодні Україна опинилася в складнішому становищі на полі бою, що свідчить про те, що немає прямої лінії між цими системами озброєнь і тим, що відбувається на полі бою. Де найпряміший зв'язок між положенням українців та вхідними ресурсами? Справа в мобілізації та живій силі, наголосив він. Мобілізація в Україні. Як писав УНІАН, темпи мобілізації, які прискорилися влітку після нового мобілізаційного закону, у вересні знову дуже сповільнилися. Представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська упевнена, що мобілізаційний план на поточний рік виконати не вдасться.